Вітання! Сьогодні ми поговоримо про версійність QGIS і про варіанти того, яким чином можна оновлювати програму. QGIS є програмним забезпеченням, яке системно і планово оновлюється відповідно до дорожньої карти розробки. Із цією дорожньою картою ви можете ознайомитись самостійно за посиланнями на екрані. Зараз я зверну увагу на те, що в цьому плані, в цьому списку нас цікавлять версії з позначкою L T R – Long Term Release, або версії з довгостроковою підтримкою. Ці версії призначені для широкого кола споживачів і для використання у виробництві. Натомість проміжні версії без цієї позначки, вони здебільшого для розробників QGIS, для тестування нових інструментів і для виправлення помилок. Для задач нашого курсу ми наполегливо рекомендуємо вам використовувати версії з позначкою L T R. Ці версії більш стабільні, мають менше помилок і користування ними буде для вас набагато легшим і набагато простішим. З дорожньою картою ви можете ознайомитися самостійно, а зараз я хочу сказати про те, яким чином ви можете оновлювати свою систему. Тому що так чи інакше у вас ця задача виникатиме. Нові L T R-версії виходять регулярно, раз на рік. Крім того, можуть бути незначні оновлення самих L T R-версій, там, де виявляються певні помилки і виправляються, і виходять нові там оновлення, патчі. Тож ці оновлення ви можете зробити двома шляхами. Або ручним перестановленням системи, і з цим ви вже трошки знайомі, тобто ви видаляєте з комп'ютеру стару систему і встановлюєте нову. Другий варіант, який може бути, це встановлення QGIS і управління системою через систему управління пакунками Package Management System. Ці системи вони доступні для всіх основних операційних систем. Користувачі операційних систем Linux, macOS із цим принципом достатньо вже знайомі. Для користувачів Windows пропонується OSGeo фор V Installer. Його значок ви бачите на слайді. Він також є на сторінці завантажень QGIS.
і має достатньо інтуїтивний інтерфейс. Ви можете використати його для встановлення QGIS, зробити налаштування для регулярного оновлення програми, і далі оновлення QGIS буде вже автоматичне і не залежатиме від, не потребуватиме вашого втручання. Детальну інформацію щодо використання системи управління пакунками ви знайдете на тій самій сторінці завантаження QGIS. І, будь ласка, переходьте, встановлюйте ці системи за бажання і задавайте питання в чаті, ми вам допоможемо. Зараз я хотів би дати пару застережень щодо оновлення. І це треба мати на увазі, коли ви працюєте з системою регулярно і оновлюєте його регулярно. Перша порада – це перед оновленням системи, якщо ви це робите вручну, або ж якщо у вас стоїть система управління пакунками, намагайтесь регулярно зберігати копії своїх користувацьких профілів, user profile, в окрему теку. За потреби це дозволить відновити свої налаштування QGIS, якщо випадково в результаті нового оновлення ваші налаштування перезапишуться. І якщо у вас буде копія, то ви, звісно, зможете відновити всі ці налаштування своїх гарячих клавіш, вигляду інтерфейсу тощо. І друге, майте на увазі, що, власне, деякі оновлення можуть стосуватися саме налаштування інтерфейсу. І в результаті цього ви можете втратити свої поточні налаштування, або ті, що у вас є збережені, вони, ці налаштування можуть не підійти для нової версії QGIS. Знову ж таки, це можуть бути гарячі клавіші, таке часто, в принципі, буває, ну, там, раз на пару років. Це можуть бути налаштування підключень зовнішніх карт. Тому регулярно слідкуйте за анонсами оновлень на сторінці візуальних списків змін. За посиланням ви можете перейти на цю сторінку і подивитись анонс оновлення найближчих версій, які плануються для виходу через пару місяців. Зараз ви можете ознайомитися із викладеною інформацією самостійно. Посилання є в описі цього уроку, і ми відповімо на всі ваші питання, за потреби допоможемо вам встановити систему управління пакунками.